Доброго вечора. Я вам зроблю коротке відео, щоб ви оглянули, як виглядають рози на двадцяте жовтня і що я подальше буду робити, і наскільки вони виросли, і котрі я буду обрізати, а які я буду залишати надальше. Так виглядає ґрунтопокрівна троянда. Вона цвіте до снігу. Бачите, в неї багато ще бутонів. Вона як яблуневий цвіт виглядає. Розкинулася, розрослася. Я її буду залишати так, як вона є, тільки низ обкину землею. Так виглядає мій П'єр де Ронсар. Він був багато обрізаний, бо в нього дуже гарні квіти, роблю композиції. І от такі пагони, я їх буду залишати. А також аспірин теж буду залишати. То є троянда Пушкін. Вона взяла метр п'ятдесят. То є чайна троянда, я її обкину і тоді вже будуть морози, я її буду обрізати. Ще не будуть постійні морози, але вже буду бачити, що понижується сильно температура. Я її тоді обріжу, щоб ще встигли пагони затягнутися. Це сорт Ловіана. Це є спрей роза. Я її також буду обрізати. Вона теж піднялася на висоту півтора метра. Там в мене троянда Вестерленд, то є плетиста, бачите, звисають. Я її залишу так, як вона є. Свої англійські троянди я буду залишати так, як є. Тільки вниз буду обкривати. На землю я висіяла відходи з пшениці відсіяної. Бачите, вона в мене сходить як щітка. Я потім буду її згрібати, накривати троянду і міжряддя буду закидати. То буде в мене пожива для троянд. Всі свої чайні троянди, хоча вони в мене і високі, я обріжу на висоту сорок сантиметрів.
Англійські троянди я залишу так, як є. Ґрунтопокривні також, плетисті також залишу, тільки обкрию. Бачите, у мене від серпня місяця квіти я не відрізала, залишала, у мене визрівало стебло і дало насіння. На весну я їх обріжу, все, що обмерзло і пошкоджене буде. Моє концерто, трояндочка сиділа, сиділа і пішла. Бачите, яка вона гарненька, яке велике в неї суцвіття, осипається вже. Дуже гарна трояндочка, але дуже повільно росте. Трояндочка Міс Пігі теж ще квітує. Імператриця Фарах, кирпіч відцвіла, спрей. Спрей я не буду обрізати, їх просто залишу так, як вони є, а весною обріжу вже те, що обмерзло. Це трояндочка Едельвейс. То у мене трояндочка Golden Celebration вже відцвіла. Амадеус, бачите, три метри взяла висоту. Також зав'язала вона квіти суцвіття. Так вона піде на зиму. Моя плетиста піднялася вже вверх, то її вже другий рік в мене вона. Є та, що перший рік з краю. Вона буде цвісти на пагонах тих на слідуючий рік. В тому році вона тільки в мене дала пагони. Так як бачите, жовтень, був мороз і холодно вже, але троянди продовжують квітувати. Багато я обрізаю їх, роблю композиції, я вам скину декілька фото своїх робіт. То є трояндочка New Dawn так наросла. Там далі трояндочка Компасіон і мої клематіси. Зараз я до них підійду, ви зможете побачити. Зараз я вам хочу сказати, що я робила від серпня місяця. Так, я використовувала приліпач, магнікур. Візьму так ближче, щоб ви могли собі почитати. Магнікур, приліпач, ізобіон. Ізобіон, він, коли коливається температура вища, нижча, він так як забезпечує троянді стабільність. Фундазол від хвороб, парацелс, топаз, мобіль. Це від мучнистої роси, а це від загнивання. Фундазол то є широкого спектру хвороб. Так, магнезію аптечну я використовую одну ампулу п'ять мілілітрів на відро води три рази, щоб визрівало стебло. Також я в тому році часто використовувала актару по листю, і я дуже задоволена, тому що мої троянди багато краще себе почували. Бо у нас тут близько ліс і дуже багато мишей приходить сюди, під'їдають, а так є спасіння. Також я використовую антикрет від мишей і кротів. Також він добрий і від медведки. Осінь і гарно себе почувають гейхери. Вони люблять вологу і вони безподобні. У них дуже велика гама різних кольорів, і у кожної гейхери інші квіти. Гарно квітують також. Так виглядає зблизька цвітіння, які ще не перецвіли трояндочки. Бачите, керіо довго цвіте. Ранок Парижу, він самі скорше починає і завершує цвітіння також. Також мені прийшла посилочка, я посадила трояндочки. Сюди в ґрунт я дала подвійний суперфосфат.
Посадила їх, пролила дуже добре водою, тому що, щоб не було повітря в землі, тоді трояндочка гарно приймається. Якщо залишити пустоти, то вона буде сидіти, не буде могла рости. Також в мене є, бачите, мені підписала пані Галина, і я ще собі маркером підписую водостійким свою назву, щоб потім вона мені збереглася і в мене був підписаний сорт троянди. Пані Галина має гарні троянди, я в неї вже беру другий рік. Рози для вас, рекомендую. Також в мене багато троянд від Олеся мама Германа, у нас з Бахмута. Зараз її розсадник немає його, вона переїхала, вона знову відновлює. Так що в неї теж гарні троянди. То більша частина тих троянд я починала разом з нею свій, свою колекцію, то є її велика шана її праці. І так, ми підійшли до моїх спрей троянд. Тут в мене ростуть рококо ще квітує, альянс і кліматіси. Вони в мене вже наросли, листячко вони вже облітати готуються. І я їх обріжу, якщо ви бачите, тут висота, напевно, два з половиною опори, то я на півтора метра їх обріжу. А кліматіс дрібноквітковий, я вже його обрізала на висоті десять сантиметрів. Бачите? О, і залишила на ньому пагони, як укриття. Так що на другий рік, як все буде добре, я вже чекаю на гарне цвітіння кліматісів. В тому році вони піднялися так непогано. Так, так виглядає моя колекція.
Такі чудові троянди. Не знаю я їх всіх назвів, я багато привезла собі їх без назвів. Просто великоквіткова, жовта, червона. І ті троянди, які я дуже довго шукала, то є букетні троянди, які, бачите, яка висота, висота два з половиною. Тут і прямі в них пагони, без шипів. Я їх знайшла. Так, що я хочу ще вам сказати, що коли я обкину свої троянди, я їх оброблю залізним купоросом для дезінфекції від всіх хвороб. Те листя, що впаде, я його не обрізаю, в мене нереально його обрізати, зібрати. Воно все буде оброблене і ґрунт буде оброблений. І також оброблю свої порички і смородину. Бо в минулому році я залишила, то в тому році в мене було багато проблем із хворобами і кліщами. Отакі в мене будуть ще роботи на осінь. Підросла моя магнолія. Продали мені її з маленького саджанця, напевно, на п'ять сантиметрів. Напевно, він тільки зійшов. Було п'ять штук, виросло у мене три. Дуже довго я з ним мучилася, так вона в мене виросла. Так що, в кого є, треба робити мульчування, тобто обкладати кругом стовбура, отак, тут і підливати кислим, кислою водою. Тобто я даю сто грам оцту на відро води. І вона в мене почала рости. Також в мене піднялася моя лавровишня. Я вже її обрізала, бо в мене тут буде вона такий як плотик живий, відгороджувати мою лавочку від троянд, така підбивочка. То вона в мене вихована теж з насіннячка. Я привезла собі насіння з Австрії. Рік воно стояло в землі. Я вже хотіла викидати, але дивлюся, проросла. Так що, якщо хтось хоче з насіння, можете садити. Тільки не забудьте, що треба чекати рік для того, щоб воно зійшло. Дуже гарна, вона постійно зелена, листя в неї глянцеве, квітує дрібними квіточками і в'яже насіннячко, так як вишня завелике.
Готується до зими моя німфея. Вона вже примерзла трошечки. Листячко вже в неї міняє колір. Буде переходити в підвал. Накриваю я свої троянди до першого листопада, ну, до п'ятого саме довше. Ще обіцяють теплий тиждень, і в той період я буду накривати, тому що коли пагони сухенькі, добре їх накривати. У мене троянди ростуть всі рядами. Між, в ряду у мене є всі цибулькові, так що в мене одні другим не заважають. Разом вони зимують. Не можу ще підійти до сорту Керіо. І мороз був, і не пошкодилися квіти, дуже гарні, такі насичені, безподобні. Хочу вам ще показати, вже вечоріє, прийшла моя помічниця. Вона мені під'їдає листя і квіточки. Вона у нас виросла від малесенької, годували її соски. І виросла така красуня. У нас близько ліс, в неї є можливість піти, але її добре в нас. Вона побігає і приходить на подвір'я. То вона вже третя, у нас вже виросла, приходила своїм кавалером до нас. Він, правда, не заходив до нас, стояв на кінці городу. Вона прийшла на подвір'я, походила, подивилася і пішла назад до нього. От така у нас природа. На закінчення хочу вам побажати здоров'я, миру, Божої вам ласки, Божої опіки. І поставлю вам свої роботи для насолоди, для трошечки підняття настрою. До зустрічі, всього вам найкращого.